Освіти Дегтярова Маргарита, групи ПММ С18, навчаюсь за професією перукар, перукар-модельєр, манікюрник у багатопрофільному регіональному центрі професійної освіти у Черкаській області, місто Черкаси. Сьогодні я пропоную переглянути майстер-клас по темі тонування волосся. Тонування волосся – це надання бажаного відтінку волосся застосуванням спеціальних косметичних засобів. На відміну від звичайного фарбування, ця процедура буде щадною до стану волосся і не завдасть йому шкоди. Водночас колір волосся після тонування виходить дуже цікавим і яскравим. Здебільшого майстри-перукарі пропонують звернути увагу на тонування, коли клієнт хоче освіжити колір і надати глибину природньому відтінку, вирівняти загальний колір після колорування чи мелірування, усунути знайомий жовтуватий відтінок. Від звичного фарбування тонування відрізняється використанням спеціальних засобів із м'якими барвниками. У нас клієнт обрав вже потрібний йому колір. Це буде 8,76, світло-русий, коричнево-фіолетовий. Сьогодні ми виконуємо фарбування пінною фарбою, тому пропоную переходити до процесу фарбування. Перед фарбуванням волосся ми виконуємо миття голови за допомогою шампуню глибокого очищення, щоб очистити всі попередні косметичні засоби. Відкручуємо баночку. Співвідношення 1 до 1. Також ми можемо змішувати цю фарбу з іншими, щоб отримати більш цікавіший результат. У нас це 10 мл, 5 мл фарби і 5 мл окисника. Розмішуємо. І приступаємо до нанесення. Змішали фарбу, тому приступаємо до фарбування.
Переваги цього фарбування в тому, що воно просте. Його можна виконувати навіть в домашніх умовах, не тільки в перукарнях. Який цікавий відтінок у нас виходить. За допомогою піноутворювача у нас виходить пінка. Тому вона так і називається пінна фарба. Час витримки у нас 10 хвилин. Поки відбувається реакція пінної фарби, я хочу вам розповісти про інші тонуючі засоби. Також у нас є інші тонуючі косметичні засоби, наприклад, шампуні, маски, бальзами і ось такі ще масочки. Сьогодні ми будемо використовувати також бальзам, тонуючу маску з термокератином 8,76. Час витримки пінної фарби вже вийшов, тому ми вмиваємо. І потім наносимо тонуючу маску з термокератином для догляду за волоссям. Час витримки тонуючої